От і воблерок від флагман розловлений. Не знаю, чи це новинка їхня, чи це вони вже були. Зараз покажу. Отакий кренк. Плаваючий, до 20 см заглубляється, важить 3,5 грама. Little Fat, здається, називається СССР. От було декілька виходів на нього і попався голавлик. Ну, все рівно в нього не така гра, як в Хайри. На мою думку, Хайра все рівно цікавіше себе поводить у воді і краще приваблює рибу на покльовку. Але і цей зловив. Так, цікаво також попробувати волкери. Заказав я от такі ручної роботи. Не знаю, на що то копія, але на якийсь японець по-любому. Такий він десь 5 сантиметрів. Зараз подивимося, як він грає.
Грає нормально, але тут треба було брати сміти, твадіки. Головень їх просто обожнює. Але попробуємо на цього щось зловити. Ніякої реакції поки що немає. Ну, експериментувати будемо, коли наловлюся риби. А зараз ставлю стару добру провірену хайру, але маю от такий кислотний колір. Всі думають, він більше там під окуня, чи навіть щуку можна ним ловити. Ну, у мене є розовий з білим, який також успішно ловив. То чого б і такий не провірити. Такий має працювати також. В більшості головне його гра. Рибу спокушає, а колір, думаю, це вже таке на другому плані. Ха-ха. Зразу чіткий закид і був голавлик. Але промахнувся.
І хо-хо. Хай буде такий маленький, але є. Заставив себе пошукати. Тут такі річка розділяється таким острівком, і он там він аж взяв. І хо-хо. Ще один вилетів звідти. Цей вже на струї і більший. Як чітко на два гачки. Так, акуратно. Води ти весь поховався. Ах. <laughs> Була покльовочка. На вертушку. Якийсь невеличкий.
Опа, знову. <clears throat> Є. Ще один на вертушку. Але вже з другої сторони острівка. Є. Клас. Пішов. Це було ефектно. Ще один. Клював. Є. Ага. Це, напевне, найбільше, що там було.
Клас. О, знову був тичок. Є. <laughs> Ух! Ще один зразу. Є ви там все-таки. Ух! Це влупив. Нічого собі. Ти де там такий взявся? Це нормально взагалі. Я на таку рибу не розраховував. Жесть. Ходив собі по мілячку, тут маленьких ловив і тут дивіться, який.
Тихо, тихо, тихо. Просто кабанара. Да, не очікував я, що тут півкілошний буде сидіти. Пішов. Так, рибку пофоткав, випустив і зразу кинув туди апстрімом і знову дві покльовки. Ну, вже, правда, менше. Ну, але все рівно. Це дуже неочікувано, коли я тут пообкидував цей весь міляк, апстрімом такий лупив, можна сказати, трофей. По сьогоднішній рибалці. Ух, ти що знов? Ху-ху-ху-ху. От і третя покльовка. Ох, оце влупив. І подивіться на що. На флагманський цей кренк. У нього з трійниками така сама проблема, як в хайрі. Вони деколи перепутуються між собою і через це може риба не засікатися. От кислота ловить якого. <laughs> Це вже друга покльовка на неї.
Ох, є! Клас. Цей з глибини вийшов на міляк за хайрою. Чітко. Переїхав в нове місце і одразу другий закид. Є рибка. Є гарний голавлик є. З'їв цілий гачок. От туди під той очерет. Треба кидати. Опа. І він звідти вискакує. Опа, знову покльовочка була. Ех. Другий. Один зійшов, і другий зразу переслідував. Є. От і взяв непоганий. От там протилежний берег. Я обкидував. Ой, який кабанчик. Ха-ха. Гарний. Так, тихо. Його треба акуратно звільнити.
Чик, чик. Є. Отакий. Клас. Ще один. Так, тут вже щось я на глибину дуже зайшов. Але рибка почала ловитися. Там, де зараз я кину, то рибаки сиділи минулого разу. Я там практично їм не хотів заважати і туди вже не кидав нижче. Чітко закид під протилежний берег і є рибка. Знову. Є. Ну і покльовочка. Є. Ха-ха-ха. Попався. Ха-ха. Клас. Ах. Ти що? Була все-таки покльовочка.
Так, завершив я вже рибалку. Ну і сьогодні риба зовсім не стояла на тих місцях, де я її очікував ловити і планував собі. На перекаті зовсім слабо, а вся риба була десь таких, де повільніша течія, де, не знаю, якісь трави багато. Там і велика зловилася рибка 550 грам. Ну і може там була одна 300, а то все решта таке маленьке. Так що рибалка вдалася. І зі мною були знову Golden Catch Vertais до 8 грам, катушка 2000S Golden Catch Vertais і шнурочок Gosen Tiny Ajing PE 0,25. Ну і приманочки незмінні. Це Хайра 33 і вертушки від Ореста Яцури. Працюють на ура.